Доброго дня, шановні! Ось закінчилась наша заправка сухих помідорів, в'ялених помідорів. Подивіться, бачите? Закінчилось і треба робити нову порцію. Ну, я набиваю руку і кожен раз, як кажуть, треба похвалитися, до чого ми доходимо. Це я приготувала. Значить, я беру помідори. У мене в'ялені помідори, вони зберігаються у морозильній камері. Ось вони гарненькі такі. Ось. І я взяла з морозильної камери, я собі пишу, коли, що і як. Ось, і я ці помідорчики буду зараз укладати і робити заправку. Значить, ось у мене є головка часничку, прованські трави, помідори, що необхідно, і олійка. Я її підігріла ось, і я її вже не нагріваю, тому що вже почитала багато матеріалів, пішла. Я просто беру одну штучку і отак кидаю, бачите, і вона там трошечки так полегенько-полегенько реагує, якщо побачили. Тобто бульбашки йдуть, але не буйно, як кажуть. Ось і все. Зараз я буду заправляти отак трошки помідорів, трошки часнику і прованські трави засипати. Ну, покажу ж так трошки. Отак от приблизно йде. Не буду вже товкти їх. Трошки чесничку і отак от джикну трошки туди прованські трави. Знову ж таки помідори. Ну, я це зараз уложу, а потім кінець покажу.